1 Коринфянам, 12 глава, я буду дивитися. Дуже цікава глава, вся Біблія дуже цікава. І читаю. В Біблії написано, що одній людині Дух дає слово мудрості. Це види духовних дарів. Я беру тільки з однієї глави, з 12 глави першого послання Коринфянам. Інші слово знання дається тим самим Духом. Комусь дано духовну віру, а ще хтось має дар зцілення від єдиного Духа. Хтось має силу робити чудеса, хтось здатність пророкувати, хтось вміє розпізнавати духів, а хтось розмовляти іншими мовами, а ще хтось тлумачити мови. Та один і єдиний Дух чинить усе це, наділяючи кожного тим, чим вважає за потрібне. Тут ми бачимо, що єдиний Бог від Бога, від Духа Святого є ці всі дари духовні, які кожен з нас має один дар, другий інший дар і так далі. Але в який момент цей дар відкривається в тобі або в мені? І як розпізнати, який в мене дар, як зростати в цьому дарі? Чи якось це пов'язано в цілому зі своїм життям? Я точно можу сказати, що якщо ти барахтаєшся і борешся просто за своє життя, і десь просто з гріхом бодаєшся, не можеш вирватися з оков, то, мабуть, в тебе зараз не до цього, щоб дари свої розпізнавати, тобі треба розібратися з проблемами, які, може, тебе душать. Але якщо ти в свободі живеш, то є для тебе одне місце, зараз його знайду. Тож дбайте про всі духовні дари, що є найважливішими для вас. Написано в 31-му вірші. Мені подобається переклад в російській синодальній Біблії. Там сказано так: «Ревнуйте о дарах духовних». Ревнуйте о дарах духовних, каже апостол Павло. І що це означає? Те, що таке ревність? Це твоє бажання, яке тебе якось, знову російська, терзає тебе, котре тебе не дає тобі спокою. І з таким бажанням ти маєш хотіти мати ось оце все. Для чого? Те, що ми можемо мати, не для нас, а для свідчення про славу Божу і для того, щоб служити Богові. Є і наша частина, щоб це мати, розумієш? Для того, щоб людина зцілилась через молитву віруючого, треба, щоб віруючий помолився. Для того, щоб проявився який завгодно дар, треба, щоб були якісь дії, ну, з твоєї сторони, для того, щоб воно було ну, реалізовано. А дія – це наслідок віри. І ще одне, ну, те, що я особисто, в що я вірю, знаєте, це за декілька хвилин, це така тема на декілька годин. Як можна десь розпізнати, який в тебе може бути дар, або до чого тебе Господь кличе? Десь в Біблії сказано, що Бог дає бажання і дію по своєму бажанню в твоє серце. Тобто Він вкладає в твоє серце бажання і дію, і на русском Бог дает хотение и действие по своему благоволению. Тобто, і я дуже часто бачу, як в своєму житті до служіння мене кудись дуже тяне, я починаю працювати, і Бог дає все на моєму шляху, щоб це реалізувалося. І іноді не треба там якісь, ну, незрозумілі речі робити, а просто треба зупинитися, прийти до молитви до Бога, провести з ним час і спитати в нього, ну, до чого ти мене кличеш. І ти просто можеш відчути просто бажанням в своєму серці десь кудись іти і щось робити. І це буде те саме.